Щоб цей день сьогоднішній був дійсно днем урочистим для нас, тому що він має велике історичне значення в плані Божого спасіння. І взагалі всі події, які зв'язані з життям і діяльністю нашого Господа Ісуса Христа, вони пов'язані з Божим планом, який зреалізований Господом нашим Ісусом Христом. Я буду читати два місця. І, звичайно, оскільки тема сьогоднішнього дня – це є Лозова неділя, як в нас на Україні, в Росії, в Білорусі чи в наших сторонах говорили. Або говоримо славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Буду читати перше місце Євангелія від Івана, 12 розділ. Прочитаю з 12 вірша. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословений, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячи на ослі молодому». Та учні йому спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді про нього, було так написано, і що це вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був з ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: «Ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов весь світ услід за ним». І друге місце я хочу прочитати, яке безпосередньо має зв'язок з цим. Це буде книга «Вихід», 12 розділ, буду читати також спочатку кілька віршів. Тут сказано слідуюче. «І сказав Господь до Мойсея і до Арона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть всій ізраїльській громаді, говорячи: у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне, візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні.
І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять цієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. Такий припис в свій час був даний через Мойсея для ізраїльського народу. Як ми вже чули, не хочу повторюватись, брати і сестри. І як я сказав, що кожна подія, яка є зв'язана з життям, служінням, діяльністю Господа нашого Ісуса Христа, безпосередньо відноситься до Божого плану спасіння. Ця зустріч не була приготована на землі для Спасителя нашого. Рим був спокійний. Ви знаєте, що в той час Римська імперія опанувала цим континентом, і Палестина, і Ізраїль були в окупації. І, звичайно, знаючи, один із тих семітських народів, маленький народ ізраїльський, знаючи Божі обітниці, він чекав цього часу, який повинен був здійснитися, про який писали пророки в Старому Завіті. І не стільки, брати і сестри, люди чаяли в своїх увіруваннях, як в політичній ситуації. І ви знаєте, у всіх часах історії людства людина не міняється. І сьогодні забарвлення якраз цієї ситуації, вона притаманна нашому людському суспільству. Люди не так сьогодні довіряються Слову Божу і пророцтвам, котрі записані є в Святому Письмі, як тим подіям, котрі вони бачать і чують. Ісус з Назарету, пророк. Про нього йшла велика хвиля різних розмов, брати і сестри, в тих околицях. І Біблія, євангельські документи кажуть, що зближалось найбільше свято, яке відзначалось в ізраїльському народі, це Пасха. Пасхальні дні зближаються. І я знаю, що це свято, воно приносить якийсь, знаєте, внутрішню радість в серце, в душу віруючої людини. Бо десь підсвідомо ми розуміємо про цю велику перемогу, яка в свій час здійснена Сином Божим Ісусом Христом раді нашого спасіння.
Він прийшов на землю. Не прийшов раді чогось іншого, брати і сестри. Ну, як ми чули, як він сказав в домі Закхея, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Ісус Христос отримав втілення, чи втілився в чоловіка, як Бог, для того, щоб понести цю наругу. І перше ніж зацарювати, перше ніж стати царем увінченим не золотим вінцем, брати і сестри, а терновим, він повинен вмерти. І він знав, що він робить. Тайна скорбної душі його починалася якраз з цього часу. Початком в'їзду в Єрусалим і починається, як кажуть в православ'ї чи в католицизмі, Страсна неділя. Цей тиждень почався з цієї неділі, з в'їзду Сина Божого в Єрусалим, в місто слави. Він в'їжджав як завойовник, як переможець, не так, як легіонери римської армії, яких зустрічали з почестями на білих конях, як ми вже чули. Но він в'їжджав на осляті, що собою символізує смирення і покору, мир і злагоду, брати і сестри. Він завойовник світу, і цей завойовник має зовсім інший характер. Він завоював світ не кров'ю чужою, а своєю, брати і сестри. Він віддав своє життя, наш Спаситель Ісус Христос. І якщо хронологічно дивитися, слідкуючи за євангельськими документами, то ми бачимо, що понеділок наш Господь, коли війшов в це місто, я не хочу повторювати ці всі моменти, що браття говорили. Він плакав, він зайшов в храм, він став перед жертівником. Ще храм не був зруйнований, брати і сестри. Ще відбувалося все, як має бути, бо перед його смертю він очищав храм другий раз. Ви знаєте, що Євангеліє нам каже, два рази Господь очищав храм. І він казав, цей храм, це місце названо домом молитви, а ви зробили його вертепом розбійників, домом торгівлі, брати і сестри. Очищав храм, помазання відбулося, чудо відбулося. Але я ще раз говорю, про нього слухи йшли. І найбільше чудо із чудес, про що писав Іван Златоуст, саме більше це воскресіння Лазаря.
Брати і сестри, чоловік, котрий лежав в гробі, вже розкладався. Це не була клінічна смерть, як сьогодні диктує медицина, і різними способами вони приводять до життя. Це була фізична, біологічна смерть. І людина розкладалась, уже смерділа. Але прийшов начальник і даятель життя, який сказав: «Лазарю, вийди вон!» І ми бачимо, що цей чоловік, зв'язаний пеленами, стає до життя, брати і сестри. Там, де гріх посіяв смерть, там слово нашого Господа Ісуса Христа дає життя. Воно живе і діяльне. І коли він прийшов, в'їхав в цей храм, зайшов, він підійшов до жертівника, і згідно припису закону Мойсеєвого він помолився. Почалася оця журба і сум душі його. Він знав, брати і сестри, що він є жертва. Він знав, що він замінить собою речеві докази, які стратили всяку силу. Бо кров биків і телят не могла очистити і змити ні одного гріха. Но кров Сина Божого Ісуса Христа має силу у всіх часах очищати. Дорогий брате і сестро, дорогий друже, котрий ти став під кров Христа, під її захист, пам'ятай, що ніщо тебе не обілить, не очистить, не оправдає, тільки кров Христа. І ти щасливий сьогодні, що дійсно в духовному розумінні, як вже брати говорили, це Ісус в'їхав в серце твоє. Він його очистив. Він його освятив. Він його обілив. Він його усиновив. Він його запечатав на день викупу. І воно чекає другого приходу Ісуса Христа на землю, брати і сестри. Ми щасливі є з вами. Ну, знаєте, як люди ми привикаємо до всього. Ми знаємо, що одна проповідь, друга проповідь, третя проповідь, тема одна. Але давайте задумаймося сьогодні. Ми сидимо тут в цій тісній домівці. Вона не подібна на храм Єрусалимський, чи на будівлю синагоги, чи іншої культової якоїсь, знаєте, будови.
Но подумаймо, чи ми сьогодні маємо спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. Чи Дух Святий торкається твого серця, твоєї душі? Чи ця душа твоя невимовними зітханнями каже йому: слава! Слава тобі, Ісус! Дійсно, як псалмист каже, підніміть верхи, і нехай війде Цар слави, бо Він воістину Цар слави, брати і сестри. І ніхто з ним зрівнятися не може. 10-й день Нісана, згідно закону Мойсея, день вибору пасхальної жертви. І це не збіг обставин часу. Як ми вже чули, браття говорили, Христос виконує все, що було написано і сказано в пророків. Саме цей день він стається цією жертвою, брати і сестри. Він стається. Він замінив все. Всі жертви стратили свій сенс, своє значення. Є лише одна жертва. І ця жертва Ісус Христос. Ви знаєте, коли в наших сторонах, як безбожний світ казав, віруючі приносять жертви, немає ніякого значення, ніяка жертва, брати і сестри. Є єдина жертва, на котру звертає увагу Отець Небесний, це жертва Його Сина Ісуса Христа. І сьогодні нам не потрібно приносити жертву. Сьогодні ми йдемо під захист нашого Спасителя, який є і жертва, і жертівник, який пролив свою кров і який сьогодні є посередником. Я в середу проповідував про трояке значення служіння нашого Господа Ісуса Христа. Я тільки сказав про пророче значення. Но Він на сьогоднішній час з дня смерті став первосвященником. Той, котрий має своє служіння перед Отцем Небесним і перед народом. І служіння священика також має три функції. Перше, він входив з кадильницею в святилище для того, щоб молитися за народ. Знаєте, старозавітня форма служіння, вона є трошечка замішана в інших напрямках конфесійних. Но первосвященник ішов в святилище з кадильницею і ставав перед лице Господнє.
І молився. Це його була перша функція. Він молився за народ. Потім він виходив з святилища і він благословляв цей народ. Він його примиряв з Богом. І ця функція належить нашому Господу Ісусу Христу. Він є наш посередник, Він є той, хто молиться, хто посередникує за нас. Він той, хто благословляє нас. Правда, ми приходимо в дім молитви, брати і сестри, і хочеться, якщо ми дійсно йдемо жаждою в серці своєму, хочеться пережити Боже благословіння. Бо тоді воно тратить всяку форму, всяке значення. Якщо я прийшов в дім молитви сухим і вийшов таким байдужим з цього дому молитви, я нічого не взяв. Але ми сходимося на служіння для того, щоб отримати Боже благословіння. Не проповідник дасть, не пастор дасть, не проповідь дасть, а дасть Господь через Дух Святий, коли наше серце відкрите для благодаті Божої. Тоді Бог благословляє. Це є духовна інстанція, брати і сестри. Це не є речеві докази. Це є духовний спосіб, котрий переживає душа, яка входить в спілкування з Духом Божим. Можна бути в храмі разом з дітьми Божими і одночасно не пережити нічого. Можна бути присутнім і відсутнім. Можна так бути, брати і сестри. Але ціль наших згромаджень хай би була насиченням нашої душі і нашого духа. І цей Господь, коли війшов, ми бачимо, в цей храм, помолився, він зрозумів, що з цього часу почались оті його страдання, його скорбної душі, брати і сестри. Він не говорив це учням. Як ми вже чули, він плакав над Єрусалимом, містом слави, містом, в котрому був побудований храм, єдиний в світі. Це чудо із чудес, в котрому в свій час пробувала слава Господня. Він плакав над долею народу, свого вибраного народу, котрого посягнула велика, як кажуть, біда, розруха, яка почалася з 70-го року нашої ери. І вона продовжується по сьогоднішній день. Ви дивіться, всі політичні події, які відбуваються сьогодні, як говорить історія, відбуваються там, де та маленька країна Ізраїль.
І ті люди на сьогоднішній час поділені на різні напрямки, але які би вони були не поділені, вони чекають на Ісуса, на Месію. Якби ти хоч цього дня, каже Господь, знало, що потрібно для спокою тобі. А так дім ваш залишається порожнім. Це є прообраз обездоленої гріхом душі, брати і сестри. Можна все мати на світі: славу, честь, багатство, але бути порожнім перед Господом. І якби ти знала, що потрібно для спокою тобі. А це може дати тільки той, хто прийшов на землю, вмер за тебе, полюбив тебе і може дати він сьогодні прощення, мир і спокій твоїй безсмертній душі. Давайте зараз в цій молитві подякуємо Господу за те, що в свій час Він не відкинувся від нас, брати і сестри, а знайшов нас на наших життєвих дорогах, очистив і обілив нас, дав нам оцю надію на вічне життя і розуміння Його святої волі, запечатав нас Духом Своїм Святим. Давайте подякуємо Йому в цей час, щоб Господнє ім'я, як сьогодні, так завжди в нашому житті було прославлено. Амінь.